Електрогазозварник. Комунальний заклад освіти Покровський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів Дніпропетровської обласної ради. Виконували здобувачі освіти групи номер сто тридцять три Гнускін Артем та Ковальчук Богдан. Професія електрогазозварника. Професія відповідальна, майже віртуозна, від якості роботи якого залежить багато. Довговічність і стійкість будівельних конструкцій, робота і термін служби різної техніки. Електрогазозварник зварює елементи металоконструкцій, трубопроводи, деталі машин і механізмів за допомогою зварювального апарату. Спецодяг електрогазозварника. Зварювальна маска – засіб індивідуального захисту, що використовується при виконанні певних видів зварювання. Шапка. Це важлива частина захисного спорядження для зварників. Зварювальний костюм. Спецодяг призначений для захисту зварювальника від іскор, бризок розплавленого металу, окалини, випромінювань зварювальної дуги. Зварювальні краги. Спеціалізований елемент захисної екіпіровки для проведення зварювальних робіт. Взуття зварника. Це спеціальний вид взуття, розроблений для захисту ніг працівників, які працюють у сфері зварювання. Про професію зварника. Кажуть, що вибір професії – це друге народження людини, і від того, наскільки вірно буде вибраний життєвий шлях, залежить, яке місце в суспільстві займатиме ця людина. Запрошуємо вас на навчання до комунального закладу освіти Покровського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів Дніпропетровської обласної ради. Ви можете зайти на наш сайт та на нашу сторінку Facebook. Наша адреса: місто Покров, Дніпропетровська область, вулиця Бориса Джонсона, сімнадцять.